Якби в війну з перших днів, але отримав поранення на Донбасі. Не згнітився, якби зустрів свою половинку, дружину, яку я зустрів майже, майже на війні, тільки в другій області, але там також була війна. І це дуже мені підняло дух для життя.
Подібний захід ми зробили а, е, спортивні е, заходи в ігровій формі, тобто петанк, стрільба з лука, щоб люди спробували а, себе в чомусь новому, і я думаю, їм це зайде. І плюс відпочили. У нас риболовля. Риболовля – це доволі цікавий від, вид змагань, і його треба теж розвивати. І знов-таки це відпочинок. Відпочинок. Треба людям трошки відпочити.
Як ветеран відчуваєш, відчуваєш своє місце, своїх людей, коли приходиш, і в тебе ще є таке різноманіття, стрільба з луку, рибалка, всілякі заходи, розваги, потанцювати. Але ж ми маємо, ми маємо розуміти, що, дорогі ветерани, приходьте, приходьте на такі заходи, тому що дуже, дуже легко сісти і нічого не робити, а, але потім буде дуже важко повернутися до цього соціуму. А тут вас чекають, вас підтримують, вам буде з ким поспілкуватися, тепла компанія і спортивні заходи просто, просто по кайфу.
Поважна спільнота, долучайтесь до допомоги ветеранам. Ну, нам дуже потрібна ваша допомога, потрібна в психологічній, фізичній реабілітації. Чисто морально. Тобто, ну, ветерани повинні зрозуміти, що вони комусь потрібні.
Нам потрібно гуртуватись і об'єднуватись. Для цього потрібно робити коаліції, об'єднання, тому що відновлення нашої країни буде в більшій мірі на наших плечах і в наших руках.